Підсумки наукової революції XVII століття виконали Прилуцька Катерина, Галай Дмитро, Соломка Андрій, Ivanchyshyn Andrii та Зінець Максим. Наукова революція – це важливий період в історії науки, коли спостерігали значні зрушення в наукових підходах, методах та поняттях. Цей час характеризується новаторством, розробкою та застосуванням нових теорій та дослідницьких методів, які змінюють спосіб розуміння природи та суспільства. Наукова революція XVII століття поширилася на багато галузей науки, зокрема фізику, астрономію, хімію, біологію та математику. Цей період припадає приблизно на 16-17 століття, коли свою діяльність вели багато видатних вчених, таких як Галілео Галілей, Йоганн Кеплер, Рене Декарт та Ісаак Ньютон. Почнемо дану презентацію з основоположника теорії геліоцентричної системи Всесвіту Ніколо Коперник, польський астроном та математик, який розробив та представив геліоцентричну модель сонячної системи. У своїй книзі «Де революція сфер небесних» 1543 року Коперник висунув тезу, що Сонце є центром сонячної системи, а планети обертаються навколо нього. Геліоцентрична система Коперника була кардинальним зрушенням у традиційних уявленнях про космос та розміщення планет. Його теорія відкрила нову епоху в астрономії та стала основою для подальших досліджень, сприяючи науковій революції XVII століття. А довів припущення Коперника один з найвідоміших вчених за всю історію людства. Галілео Галілей – видатний італійський астроном, фізик і математик, який справив значно вплинув на розвиток астрономії. На той час геоцентрична космологічна модель, в якій Земля вважалася центром всього Всесвіту, була загальноприйнятою. Галілео Галілей провів спостереження за допомогою телескопа, який сам покращив, і зробив важливі відкриття. Його спостереження показали недоліки геоцентричної моделі та підтримали геліоцентричну теорію, в якій Сонце є центром сонячної системи. Це відкрило нові горизонти для астрономії та стало першим кроком у науковій революції. Галілео Галілей був одним із перших, хто використовував телескоп для наукових спостережень. У 1609 році він створив примітивний телескоп, а згодом покращив його. Його телескопи дозволили йому вперше побачити кратери на місяці, фази Венери, Сатурн з кільцями та чотири найбільші супутники Юпітера, які пізніше названі Галілеєвими супутниками. Спостереження Галілео Галілея спричинили суперництво між науковими відкриттями та церковною доктриною, адже вони суперечили геоцентричній теорії, яка була підтримана церковними авторитетами. У результаті Галілео був оголошений єретиком і підданий церковному суду. Цей конфлікт із церквою сильно вплинув на наукову діяльність Галілея. Його книги були заборонені, а сам вчений був засуджений до домашнього арешту. Тим не менш, його внесок у розвиток астрономії та наукову революцію XVII століття лишилися невиправними.
Релігія не лише конфліктувала зі вченими, а впливала на розвиток науки, адже багато великих вчених XVII століття були також релігійними. Вона стимулювала вивчення природи та Всесвіту, оскільки багато вчених вбачали це як спосіб пізнання створення Божого. Вплив релігії сприяв розвитку моральних та етичних аспектів науки. Багато релігійних доктрин підкреслювали значення моралі і доброчесності в наукових дослідженнях. Йоганн Кеплер – людина, яка, зазнаючи релігійних переслідувань та інших негараздів, зробила багато важливих наукових внесків у розвиток астрономії, основними з яких є закони, названі на його честь, що описують рух планет навколо Сонця. Перший закон свідчить, що орбітою планети є еліпс, де в одному з фокусів знаходиться зірка. Другий же зазначає, що радіус-вектор планети за рівні проміжки часу описує рівновеликі площі. Ці два закони з'явилися завдяки дуже детальному аналізу астрономічних спостережень його товариша, астронома Тихо Браге. Третій же закон, до якого він дійшов висновку у 1618 році, стверджує, що квадрати зоряних періодів обертання планет відносяться як куби великих півосей їхніх орбіт. До його досягнень також належить введення у фізику поняття інерції, дослідження у галузях оптики, пов'язаних з астрономією, та першим, майже на століття раніше за Ньютона, висунув теорію, що причиною припливів є дія місяця. Завдяки науковому прориву в астрономії у XVII столітті чимало хибних тверджень були виправлені. Так, завдяки досліджень Кеплера остаточно було доведено хибність геоцентричної системи, на заміну якій остаточно затвердилася геліоцентрична з Сонцем у центрі, яку просував ще у XVI столітті Миколай Коперник. Також стало зрозуміло, як рухаються планети у сонячній системі, а завдяки дослідженням діаметру земної кулі було доведено, що Земля не є ідеальною сферою. У XVII столітті фізика зазнала розквіту. Так, Ісааком Ньютоном були сформульовані основні закони класичної механіки, що є величезним внеском для фізики у майбутньому. Перший його закон стверджує, що існують системи відліку, у яких, якщо дія сил на тіло скомпенсована, або взагалі сила не діє, тіло рухатиметься рівномірно прямолінійно. А другий закон пов'язує силу, яка діє на тіло в інерційній системі, з масою та прискоренням. Внаслідок чого було доведено, що тіло не може миттю змінити швидкість, оскільки для цього потрібен час. Формулювання третього закону Ньютона, цікаво зазначити, люблять використовувати навіть філософи, оскільки коротко про нього кажуть так: дія рівна протидії. Хоча філософського підґрунтя фізик не закладав. Закон був сформульований ще у 1687 році і зазначає, що при взаємодії двох тіл сили, з якими одне діє тіло на інше, однакові, але різні за знаком.
Про те, як Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння, ходять легенди. Хтось каже, що йому на голову впало яблуко, і він немов прозрів, а хтось каже, що його яблуко падало поруч, і, спостерігаючи за падінням, в його голову прийшло рішення. Але якщо подивитися на формулу сили всесвітнього тяжіння, одразу розумієш, що усе було не так легко. Насправді, цей закон – це результат тривалого аналізу руху планет навколо Сонця. Взявши до уваги усі свої закони, результати досліджень Йогана Кеплера та Тихо Браге, Ньютон зміг вивести формулу доцентрового прискорення, яка в майбутньому буде використовуватися в багатьох розділах фізики, а надалі і вивів формулу всесвітнього тяжіння. Закон же стверджує, що між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притягання, які прямо пропорційні добутку мас цих тіл і обернено пропорційні квадрату відстані між ними.
На механіці фізичні досягнення не закінчуються. Так, у 1621 році нідерландський вчений Віллеброрд Снеліус сформував правильний закон заломлення світла на межі двох середовищ. А у 1676 році данський науковець Оле Ремер представив перші результати вимірювань швидкості світла. Вимірював він швидкість, спостерігаючи за затемненням супутника Юпітера. І за результатами світло долає діаметр орбіти Землі за 22 хвилини. Блез Паскаль у 1653 році припустив, що тиск в рідині розповсюджується однаково в усіх напрямках. Вчений у закриту бочку зверху вставив 10-метрову трубу, яку наповнював водою, і коли він так раз додав трохи води, бочка розірвалася по склепках по усьому периметру, що доводить його твердження. Наукова революція поклала початок систематичному застосуванню наукового методу в медицині, де спостереження, експерименти та докази стали важливими компонентами медичного дослідження. Ця зміна підвищила стандарти медичної практики та допомогла розвивати наукові підходи до лікування та діагностики. Наприклад, Ігнас Семмельвейс відкрив велике значення ретельного миття рук для попередження інфекцій в лікарнях та вперше впровадив поняття антисептики в медицинську практику. Робота угорського лікаря допомогла зменшити розповсюдження пуерперальної горниці лихоманки, що виникала внаслідок інфекцій при пологах. Біологія також зазнала розвитку в період наукової революції. Завдяки винаходу мікроскопа в цей період вчені стали вивчати мікроскопічні організми. Антоні ван Левенгук був одним із перших, хто досліджував бактерії та прості організми за допомогою мікроскопа. Вільям Гарвей сформулював теорію про кровообіг і функціонування серця, що була значущою в біології. Також Джон Рей розробив систему класифікації організмів, що мала великий вплив на розвиток ботаніки та зоології.
Марія Сібіла Меріан – німецька природознавиця та художниця, яка вивчала ботаніку та зоологію. Її найважливішим внеском була робота над лауролом, де вона систематично вивчала, ілюструвала життя гусінь, куколок і дорослих екземплярів багатьох видів метеликів та комах. Ця робота важливо внесла в розвиток ентомології та ботаніки, а також допомогла у вивченні життєвих циклів комах. Роберт Гук розробив мікроскопи та застосовував їх для дослідження мікроскопічних структур, включаючи мікроорганізми та клітини. Він був одним із перших вчених, які детально вивчали мікроскопічний світ та ілюстрували свої спостереження. Він також відкрив клітинну структуру рослин та вивчав природний стан під мікроскопом, що внесло важливий внесок у біологію та допомогло встановити основи клітинної теорії.
Френсіс Бекон був одним із перших, хто сформулював та розвинув ідеї наукового методу. Він виклав свої погляди на методологію науки у своїх працях «Новий Органон» та «Про інтерпретацію природи». Бекон підкреслював необхідність систематичного та об'єктивного збору даних шляхом спостережень та експериментів. Він також визнавав важливість індукції – процесу узагальнення загальних закономірностей на основі конкретних фактів. Багато прикладів демонструють, що наукова революція XVII століття сприяла переходу від простого збирання даних до розробки більш складних та систематичних наукових теорій. Так, Джеймс Клерк Максвелл розробив теорію електромагнетизму, яка включала чотири рівняння Максвелла. Ці рівняння поєднали та пояснили електричні та магнітні явища і вплинули на розвиток сучасної фізики та технологій. Чарльз Дарвін розробив теорію еволюції, визначаючи, як види розвиваються в результаті природного відбору та змін в генофонді впродовж часу. Його теорія вплинула на розвиток біології та була значущою для розуміння родинних зв'язків у живому світі. Філософи XVII століття внесли важливий внесок у розвиток філософії науки та сприяли зміні світогляду. Їхні ідеї про об'єктивність, систематичність та методологічні підходи стали основою для нового способу мислення і дослідження в науках. Результатом цього процесу було перехід від міфологічного та релігійного пояснення природних явищ до наукового методу та емпіричного підходу до знань, що змінило сприйняття природи та людського знання в цілому. Наприклад, погляди Томаса Гоббса на природу людини і соціальну договірність також мали вплив на розвиток філософії науки. Він розвинув концепцію емпіризму та зауважив важливість спостережень і досліджень для наукового знання. Рене Декарт – видатний французький філософ, математик і вчений XVII століття. Декарт є автором численних праць, включаючи розмислення про метод, медитації і геометрію. Декарт ввів картезіанську систему координат, яка дозволяє представляти точки на площині або в просторі за допомогою числових координат.
Ця система стала основою аналітичної геометрії та сприяла розвитку математичної фізики. Декарт вважав сумнів за основу для досягнення істини. Він рекомендував застосовувати метод сумніву для перевірки всіх переконань та знань. XVII століття було періодом значних математичних досягнень, і вчені цього часу внесли значний внесок у розвиток математики. Інтегральне числення було активно вивчено в цей період. Інтеграл став основою для обчислення площі під кривими та об'ємів, а також розв'язання диференціальних рівнянь. Важливі математичні роботи в цій галузі належать Бонавентурі Кавалієрі та Жан-Баптісту де Гемю. Роботи великих вчених, таких як Ісаак Ньютон, який розробив математичний аналіз, і П'єр де Ферма, що сформулював принципи оптики, стали основою для подальших математичних досліджень. У XVII столітті наука також зазнала значних досягнень у хімії. Наприклад, Джордано Бруно та Роберт Бойль спробували пояснити природу речовини і сформулювали гіпотезу про атоми. Також Роберт Бойль визначив закон збереження маси, який став важливим в перетворенні хімії в науку. Цей закон стверджує, що маса не створюється і не знищується в хімічних реакціях. Ігнатій Парацельсус зробив великий внесок в дослідження хімічних реакцій та хімічних сполук, які виникли в результаті лікувальних процедур.
Наукова революція також сприяла розвитку техніки. Так, у 1642 році Блейз Паскаль винайшов арифметичну машину, а барометр був винайдений у 1643 році Еванджелістом Торричеллі. Отто фон Геріке винайшов повітряний насос у 1650 році. Перша парова машина, один з найважливіших винаходів XVII століття, була розроблена Томасом Сейвері у 1668 році. Серед інших винаходів XVII століття скороварка, винайдена Дені Папеном у 1675 році, мікрометр, винайдений Вільямом Гайсконом у 1636 році, а також винайдений Християном Гуйгенсом у 1656 році маятниковий годинник. Протягом XVII століття також багато зусиль приділялося удосконаленню зброї. Сірникові та коліснові замки вогнепальної зброї були замінені кременевими. На початку XVII століття було також винайдено набій, завдяки якому солдатам більше не потрібно було відміряти порох, яким заряджали зброю. У 1677 році британська армія почала використовувати перші гранати, а багнет, що дозволяв брати участь у бою з навіть неперезарядженою зброєю, було винайдено приблизно у 1680 році. Наукова революція позитивно позначилась на підвищенні рівня освіченості населення. Проте більшість представників бідних верств суспільства все ще не мала можливості віддавати своїх дітей до шкіл. Також підхід до освіти хлопців та дівчат суттєво відрізнявся. Тоді як дівчат навчали письму, музиці та поранню з голкою, під час навчання хлопців більше уваги приділялося саме академічним дисциплінам. Жінки також не мали права самостійно подати на розлучення. Розваги, наприклад, відвідування театром та заняття спортом, стали доступними для представників всіх соціальних класів.
Із науковим та соціальним розвитком суспільства у XVII столітті у жінок поступово з'являлося все більше і більше можливостей розвивати себе як вчених. Наприклад, Ельжбета Гавелій не лише володіла декількома мовами, а й активно працювала зі своїм чоловіком Яном Гавелієм в обсерваторії. Вона робила спостереження, вела обчислення та вела наукову переписку з колегами. Жанна Дюме, французька астроном, стверджувала, що між мозком чоловіка та жінки немає різниці. Вона публікувала працю, в якій навела низку аргументів на підтримку теорії геліоцентризму Коперника. Отже, незважаючи на всі перепони церкви та загальноприйняті помилкові погляди на світ, у XVII столітті наука змогла знайти свій шлях до сонця і розквітнути завдяки вченим, які присвятили їй все своє життя. Дякуємо вам за увагу!